В Одесі вбили активіста Дем'яна Ганула. Невідомий застрелив його в середмісті, а відтак залишив місце злочину. Поліція вже оприлюднила фото підозрюваного. Просить усіх, хто має якусь інформацію про нього, негайно звертатися до правоохоронців. Розслідування злочину взяв під особистий контроль міністр внутрішніх справ, а в Одесу зі столиці виїхала оперативно-слідча група на чолі з головою Нацполіції. 31-річний Дем'ян Ганул, відомий в Одесі громадський діяч, був учасником Революції Гідності, вступив у правий сектор, а пізніше очолив громадську організацію «Вуличний фронт», яка боролася з незаконною забудовою, імперськими символами та з порушеннями закону про мову. Мітинги і протести, в яких він брав участь, часом закінчувалися сутичками. На Ганула раніше вже вчиняли замахи, його били, обстрілювали і палили авто. За даними ЗМІ, активіст дотепер отримував погрози. До того ж, його особисту інформацію російські ресурси виклали у відкритий доступ і навіть призначили винагороду за напад. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу.